Російські добровольці розгорнули свою діяльність у Бєлгородській та Курських областях після прориву кордону і вже охопили площу понад сорок квадратних кілометрів. Спостерігається активність добровольців в населених пунктах ем, Тьоткіна, Курська область, а також Глоткове, Бел-, Белгородська область. Такі дії російських добровольців були здійснені ще у вівторок, дванадцятого березня. Участь беруть Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус, а також добровольці Сибірського батальйону. Легіон Свобода Росії навіть заявляє про те, що вони повністю контролюють населений пункт Тьоткіно в Курській області Р Ф. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов прокоментував прорив добровольців через кордон Р Ф, вказавши, що у бійців є трофейна зброя. Він зазначив, що російські добровольці, які неодноразово перетинали кордон, змогли заволодіти трофейною зброєю, які вони, яку вони наразі використовують. Юсов підкреслив, що в українських силах безпеки та оборони використовується лише українська зброя і немає тут жодних секретів у цьому питанні. У відповідь на питання про те, яким чином батальйонам вдається перетинати кордон Р Ф неодноразово, Юсов зауважив, що це дуже складне питання. Він пояснив, що, не дивлячись на звіти ворога про захищеність кордону, добровольцям все ж таки вдається повертатися додому і виконувати свої завдання. Згодом Путін в своєму інтерв'ю російським ЗМІ прокоментував прорив добровольців на територію Білгородської та Курських областей. За його словами, на лінії державного кордону противник намагався атакувати перш за все диверсійними групами, які за останніми доповідями Генерального штабу Р Ф налічує близько триста осіб, підкреслюючи, що до їх складу обов'язково входять іноземні найманці. Путін вважає, що мета атак на російські об'єкти в регіонах зі сторони України полягає у завадженні проведенню президентських виборів в Росії. Також президент Росії заявив про готовність країни до ядерної війни у разі відправлення Сполученими Штатами Америки своїх військ в Україну. Він зазначив, що технічно Росія готова до ядерної війни і будь-яка ескалація конфлікту розглядатиметься як серйозна загроза. Путін висловив переконання, що, відправляючи війська в Україну, Сполучені Штати порушать російський суверенітет, і це буде розглядуватися як інтервенція. І тут дуже таке цікаве питання. Яким чином, якщо навіть Сполучені Штати, Франція, Нідерланди, будь-яка країна, Польща відправить своїх військових на територію України, а яким чином тут порушується суверенітет іншої держави Росії?
Путін також підкреслив, що він не вважає, що конфлікт досягне все ж таки ядерного рівня, але Росія буцімто готова до цього. Також в своїх заявах Путін зазначив, що Росія ніколи не мала на меті застосовувати тактичну ядерну зброю, але в разі загрози, знову ж таки, російському суверенітету та незалежності країна все ж таки зберігає право на її застосування. Путін також заявив, що якщо С Ш А проведуть ядерні випробування, то Росія може відреагувати таким самим чином. Ну, мається на, напевно, мається на увазі, теж проведуть ядерні випробування. Наостанок, а в Європейському Союзі близько трьох мільярдів євро з прибутку, отриманого від заморожених активів країни-агресора Росії, планують передати Україні. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловив переконання, що для перемоги Україні потрібні заморожені російські активи. Він зауважив, що ці гроші можуть стати додатковим джерелом фінансування для України у веденні війни проти Російської Федерації. Він також наголосив на необхідності реальних санкцій проти Р Ф, які перестануть бути фіктивними. Невже минуло два роки, а в Європейському Союзі починають просипатись на рахунок санкцій? Туск зазначив, що певні країни, включаючи Польщу, продовжують торгувати з Росією, з Білорусією, і багато компаній успішно обходять санкції. Він висловив занепокоєння тим, що ніхто не зацікавлений у дотриманні санкцій з повною силою. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.